Вітаю вас, хлопці та дівчата! Ви знаходитесь на каналі Справжній 8 Біт. Мене звати Артем Калиненко. І на своєму ігровому каналі я встиг зробити огляди на усі популярні ігрові приставки від Game Boy до Xbox. І перейшов на огляди цікавих ігор, котрі мені зайшли чи просто сподобались. І в цей раз зненацька мене захопила гра, котру я не чекав, але спробував і витратив на неї десь 15-20 годин. Вона цікава, тому темою цього випуску буде: у Triangle Strategy я знову пізнав тактику. Як це не дивно, хоча у назві є стратегія, але це тактика. Залишайтесь, буде дуже цікавий випуск. Спершу хочу розповісти вам коротко про свій ігровий досвід і хочу сказати, що вперше своє знайомство з серією тактичних ігор я почав з гри Final Fantasy Tactics. Так, це була гра на Game Boy Advance, я її пройшов від А до Я повністю десь за 50 годинок. Потім вже була Disgaea, котра є іноді пазлом, іноді тактикою, але це всі ігри покрокові, тактичні, коли ти думаєш. І потім все. Була ця Disgaea одна на PSP і Final Fantasy Tactics. Не було ніяких ігор такого жанру цікавих, котрі б мене могли захопити. Я пробував там п'яту, шосту Disgaea, це не те. Пробував Tactics на плойці, щось я не встиг в неї пограти, але вона була нормальна. Тобто досвід небагатий, тут я бачу, що у Square Enix є ще Triangle Strategy. Ось, транскрипцію я прочитав правильно, я перевіряв двічі чи тричі. Triangle Strategy. Дуже гарно звучить. Це означає, що трикутна стратегія, ти мене розумієш? Взагалі, мені б хотілося, щоб ця гра називалася Final Fantasy Tactics 2. Але, мабуть, назва досить таки глупа, і просто її назвали Triangle Strategy. Дійсно красива трикутна стратегія. Вона не те, щоб дуже складна, але я її просто і не назову. Це не шахи, звичайно, це тактичний жанр, котрий японці дуже давно відкрили, самі розумієте, вони був той самий Tactics Ogre на SNES, можливо, було ще щось раніше, але я не грав у це. І спершу про жанр я вам вже сказав, тут все просто, це просто тактика, не стратегія, як вказано у заголовку цієї гри. Ні, це не стратегія, це звичайна тактична покрокова гра. З елементами РПГ, звичайно, тому що, самі розумієте, якщо у грі нема прокачки, то в неї не досить таки цікаво грати. Тут вона є.
І спершу хочу вам все одно розповісти про графіку цієї гри, тому що це в першу чергу піксель-арт. І ви можете сказати, що де він не був, той піксель-арт там у Майнкрафті, у різноманітних іграх, що виходять, але вони якісь відсталі. Якщо ти подивишся на Triangle Strategy, то зрозумієш, що скворці змогли використати в цій грі можливості не тільки Unreal Engine, але й можливості своєї фантазії на повну котушку і зробити так, дійсно, цей піксель-арт, він цікавий. Там є шейдери, є освітлення, котре мене, можливо, десь вразило, тому що дійсно для такої простої гри, де там, знаєте, ці частини карти повторюються, тому що графіка там проста, як той килим, і текстури повторюються від разу до разу. Але вона компонується, локації все одно різноманітні, будівель там однакових взагалі нема. Хоча й все це виглядає просто на наш час, але виглядає просто до тої пори, коли ти не бачиш освітлення, тому що освітлення цю гру витягує просто із прірви цього такого, знаєте, дитячого піксельного оформлення, то тут ні, вже досить все-таки доросле, виглядає якісно. Дорого не скажу вам, тому що, самі розумієте, японське воно все дороге. І тут, дивлячись на цю гру, ти розумієш, що це тобі не якась гра з Android чи Apple. Ні, це вже консольна гра, котра вийшла тільки на Switch, п'ятій плойці та ПК. На ПК, звичайно, можна пограти у 60 кадрах в секунду, а на своєму Switch там 30-очка є з просадками, і то й добре, для тактичної РПГ це нормально. Тобто, кажу, якщо б не освітлення та сучасні шейдери, то ця б гра була дуже грубою, несучасною. Сказали б, фу, що це ви таке нам показуєте. Ну просто сучасна молодь, вона не хоче думати, чи просто не любить, не може, не знаю, що вам сказати. Цей жанр не розповсюджений, хоча той самий Front Mission, знає, багато людей проходили. Так ось, мені все сподобалось. Можливо, я б хотів, щоб все одно головні персонажі, котрі на полі рухаються, були більш деталізовані, тому що дійсно вони виглядають як якийсь шмат бумаги. Але ти не звертаєш увагу, тому що, не дивлячись на те, що оточення там все плюс-мінус квадратну форму має чи прямокутну, все одно воно зроблено цікаво. Ти бачиш, що над картою розробники думали. Думали, що де поставити, щоб все виглядало на місці, конгруентно, звичайно, і без пафосу, щоб ти міг користуватися можливостями карти з різноманітними тактичними елементами. Тобто там не просто стоїть будівля чи колодязь, ні. Зачасту це дає можливість тобі використовувати це для маневру. Але про це пізніше. Графіка нормальна, вона сучасна, не дивлячись на те, що там багато пікселів.
Поїхали далі! Є! Є! І ще раз є. Ігровий процес чи геймплей складається з того, що ти обираєш в першу чергу фракцію, за яку будеш виступати на війні. Так, ця гра дає тобі можливість відчути себе королем чи царем, я не знаю, можливо, президентом також вона дає можливість тобі відчути себе, але в будь-якому випадку вона чомусь лінійна. Не знаю, можливо, тобі вдалося якось там перекинути на той чи інший бік висновки. Мені це не вдалося, вона в мене вийшла лінійною, я не зміг там обирати ніякі альтернативні бійки, крім можливості там бійок повторних прокачування. Так ось, вибрав собі фракцію і граєш. Розставляєш на карту своїх протагоністів, звичайно, котрих ти зміг найняти в свою кампанію. І вони тобі допомагають вбивати, звичайно, ворогів. Це армія проти армії, і у твоїх побратимів є різноманітні прийоми. Хоча я не скажу, що в цій грі є якась главна роль. Звичайно, там був Ральф, там іноді був головний, іноді хтось інший. Річ не в тім, а в тім, що ігровий процес там складений з бійки, діалогу і голосування. Так ось, це голосування просто виконано для якогось фону. Що б я не обирав, все одно буде один і той же ж вибір сценарію. Все. Я її пройшов там десь плюс-мінус за 15-14 годинок. І в кінці мене чекало те, що все, я рухатись, на жаль, не можу, тому що треба її знову проходити, чи за іншу фракцію проходити. Все. Я б хотів ще пограти, як у Final Fantasy Tactics, так на 50 годин пішов, але мені скворці не дали цього зробити. Вони просто загальмували і сказали: все, давай перегравай гру чи грай за когось іншого. Можливо, там є ще сейви в тебе якісь минулі, спробуй щось зробити по-іншому. Але не догнав. Як це я буду там робити щось по-іншому, щоб все було знову по-однаковому? Дуже нелогічно. Хоча це й навіть добре, тому що вона не дає тобі можливості занудьгувати. Я і грав кожний вечір по 2-3 годинки, просто зі смаком ввечері на дивані на саме свічі, там де світло трошки палало, тому що я програвав. Ну, не тільки світло палало, в мене також палало. І що цікаво мені в цій грі, знаєте, як геймплей саме зайшов. Чому я тобі поясню? Тому що ти сідаєш грати за карту і виграєш чи програєш, то таке діло, це дивлячись, скільки в тебе розуму, тому що якщо там перші місії можна не думати, то далі треба думати. Так ось, цікавий геймплейний елемент в тому, що час дуже швидко летить. Ось я сідаю за нею грати, вже всіх там розставив, переміг, думаю, та то, мабуть, хвилин 10-15 пройшло. Ні, реально година вже була на тій карті, і ми там мухтозились з тими грізними ворогами. Так ось, це просто плоска лінійна гра, котра чомусь десь ілюзорно показує тобі вибір. Ні, я його не знайшов.
А і все одно, не дивлячись на це все, кажу, що це цікаво, карти цікаво, їх цікаво проходити вдруге, втретє, якщо ти не зміг догнати, що як там кого бити. Тому що також спершу просто там йшов собі, там думав, ну там відходив, не був тактичний елемент, але я не дивився, як ходять мої вороги. А потім, коли мене вже в п'яте натягнули, в п'яте, а може і в шосте, я почав думати, дивитися, як можуть ходити мої вороги, як можуть ходити мої протагоністи і в якій черзі вони ходять. Це також важливо, тому що є там можливості перебити хід, це такий також цікавий геймплейний елемент, є можливість використовувати магію, мечі, звичайно, є арчери з такими луками чудовими, котрі б'ють на півполяни зазвичай. І це цікаво, тому що там багато різноманітних професій, я ж тобі кажу, ті ж самі маги, є маг вогню, льоду, вітру, так, також є, землю я не знайшов, рицарі різноманітні на конях, і на деяких картах є такі, можна сказати, що полубоси, тому що там один чувак може тебе так дуже нормально вилупити. І ще хочу таку цікаву, ну, мабуть, цікавий роздум вам розповісти свій. Чому саме Triangle Strategy? Тому що трикутна стратегія досить таки дивна назва. І я тобі зараз розповім, якщо ти обступаєш ворога з різних сторін, то є можливість робити комбо. Комбо за допомогою атаки. Тобто один дядько, його може 4 людини окружити, один зробив атаку, і потім на комбо робить другий, третій, четвертий. Ні, в мене такого не було. Там також треба, щоб були окремі персонажі в комбінаціях. Ось, ну, мабуть, про геймплей це коротко. І ще я хочу нагадати, що як там додається досвід. Так, експа, вона, звичайно, є і досить таки просто. Ти зробив хід, не пустий, не без пропуска, там похилив кого-то, чи використав атаку, чи магію, тобі додається експа. Докачав до потрібного рівня, звичайно, в тебе рівень повищується, а з повищенням рівня на тебе чекає що? Морозиво. Ні, на тебе чекає, звичайно, якийсь новий скіл. Скіл мага чи арчера, звичайно. Багато геймплейних елементів, я не буду там зациклюватись на них, тому що в РПГ можна там. Але погано, коли ти робиш пропуск ходу, коли той чувак має ходити взагалі в самому кінці. Тобто я ж кажу, що багато цікавих тактичних геймплейних елементів, котрі я раджу вам просто самим пізнати. Ось. Поїхали далі! Аудіоякість. Аудіоякість – це важливий елемент у грі, тому що ти не тільки дивишся, а й, звичайно, слухаєш. Слухаєш музику, слухаєш ефекти, котрі там використовуються авторами цієї гри.
І розумієш, що знову японці не економили, а пішли традиційно в японський оркестр і попросили щось там таке бойове надути. Надути симфонічні інструменти, є там, мабуть, і клавішні, звичайно, це класика, і ніякої там електронної музики нема. Нічого такого, знаєте, що може тебе заставити занудьгувати чи струганути, я тобі так скажу. Ні, воно досить таки гарно слухається і чудово грається. Є звуки, звичайно, мечів, навіть ти коли, звичайно, кастуєш той вітер чи льот, також є звук схожий на лід чи вітер. Все нормально, іноді навіть персонажі щось кажуть на полі бою, діалоги також відбуваються вживу, також Square Enix не економили, вони найняли реальних людей, котрі реально озвучували персонажів, і вони добре емоційно озвучували їх, тому що якщо б цього не було, кажу, той піксель-арт, він просто прикрашений з усіх сторін, самі розумієте, і в аудіоплані там все чудово, і по спецефектам також все нормально. Тобто тільки що одне там погано, ну не те, що погано, чому вони такі картонні, ці персонажі, але все одно все виглядає на своєму місці. Такого нема, що ти сказав, ой, а цей там, чого тут такий трикутний, ти квадратний. Ні, ти дивишся, а, це тактика, це та квадратна гра, що була в Final Fantasy, і тепер стала ось такою. Поїхали далі, аудіо нормально. Сюжет та персонажі. Звичайно, вони є, я вам сказав, що це плоскі персонажі піксельного плану, котрі підсвічуються гарно і, звичайно, відблискують спецефектами на різноманітних поверхнях, досить таки натурально все виглядає. В цій грі нема можливості протистояти монстрам. Ні. В цій грі монстри лише люди, котрі використовують воєнні методи, щоб захопити землю. Ну, мабуть, це просто якась старовинна гра, і тоді ще розподілу не було, як зараз. Це дивно, що ми зараз така війна у нас. Так ось, йде розподіл земель, і треба обрати, саме за якого короля чи королівства ти будеш рубатися. Нічого там такого особливого не буде, якщо ти вибереш того чи іншого. Там є червоні, є точно сині. Ну, це класика жанру. Мабуть, у всіх іграх є червоні та сині. Я ж кажу, що мені добре ця гра от сподобалась, вона мені не встигла надоїсти, я не нудьгував в ній. Жодного разу, навіть коли програвав, ще знову і запускав зі смаком. Мені це сподобалось. Звичайно, можливо, комусь хотілося, щоб це була якась фантасмагорична казка, як у тій самій Disgaea чи Фінальсі, але ні, тут більш все настроєно на такий шахово-шахматний елемент з елементами РПГ, але все одно це все тактика, котру тут нікуди не діти. І це важливо. І що добре, що якщо ти не досить так інтелектуально прокачаний, то можеш просто піти прокачатися в лагері і потім вже пройти цю гру простіше. І що цікаво, вже коли я перейшов на другу половину гри, я зрозумів, що Можна було не перегравати відразу, коли в тебе один персонаж закінчувався, тому що досвід після геймоверу він нікуди не йшов. Досвід залишався з тобою, і це б дало мені можливість, можливо, тих людей трохи раніше пройти, але все одно. Потім я вже зрозумів, що довбнем не хочу бути в п'яте, в шосте, і прокачався. Тому що я там був на левелів десь, ну не те що 5, але на 3 левели я був нижче, ніж ворог, і це давало свої знаки. Але якщо ти такого чи там трохи меншого, то можна пробувати. Звичайно, я скажу, це тест на IQ такий добрий. Цікаво, чи пройдеш ти там на середньому рівні, якщо в тебе такий level, і, звичайно, чи <laughs> пройдеш ти на високому рівні, коли у тих буде низький. Це таке діло. І персонажі, вони живі. Так, вони живі, тому що в кожного, окрім якогось піксельного варіанту, є і окремо відмальований на малюнку чи на ПК, я не знаю, але справжній такий цікавий, деталізований. Все добре, крім того, що кажу, це така реальна стратегія, тактична стратегія, буду точним, вам скажу. І поїхали далі! Технічний стан та оптимізація. Не дивлячись на те, що це Unreal Engine, і там небагата кількість пікселів та трикутників, все одно на свічі вона підторможує. Дивно, чому вона підторможує? Тому що там, ну, досить таки небагато, кажу, кількість цих шейдерів та, звичайно, анімацій там також, ну, небагато, так, чесно скажу тобі, відверто навіть. Магія виконана, звичайно, добре, цікаво, різноманітно, кольорово. Я ж кажу, поверхні відблиску як треба. Шейдерів там багато. Unreal Engine використали. І якщо не на повну катушку, то, звичайно, дуже багато узяли від нього. Ну, технічна оптимізація на ПК, звичайно, є. Я вам скажу, що мені здається, що ця гра піде у багатьох. Там нема чому тормозити, звичайно, я не запускав її. Але якщо, мені здається, навіть там відеокарта стара будь-яка підтримує Direct 11, вона буде нормальною. І взагалі японці чомусь дуже, не те щоб дуже, але в них оптимізовані всі ігри. Той самий Resident Evil, той самий, не знаю, <laughs> що ще згадати такого, Final Fantasy також. Ну, вони нормально оптимізують ігри. Чомусь американці, знаєте, вони їх не оптимізують. Чому? А тому що купляй собі відеокарту. А японець розуміє, стривай, стривай. Не у всіх є дорогі відеокарти. Є в тих відеокарти якісь там дешеві чи середнього класу, або минулого покоління. І вони також хочуть пограти і, звичайно, що зробити? <laughs> Так, заплатити за гру. А це дуже важливо в наш цифровий час, тому що справжніх копій небагато і всі купляють в інтернеті. Ось. Ну нормально, там все на рівні, ж кажу тобі, що якихось там питань, чому вона там глючить чи вилітає, нема. Вона йде гладко, нормально. Іноді, звичайно, просадочки такі там трошечки десь є. Поїхали далі!
Власні враження та спогади. Звичайно, в мене є, і я зараз ще раз нагадаю вам, що вперше в цей жанр тактики я занурився за допомогою Final Fantasy Tactics на початку нульових років, коли ще не вчився в універі, навіть я не вчився тоді. Мені сподобалось якийсь такий новаторський підхід і можливість подумати. Знаєте, то були ігри, я любив екшени з Черв'яком Джимом та Дюк Нукемом. Стратегії чомусь мені не всі подобались, та, звичайно, дуже не всі подобались. А ось тактичний жанр, поєднаний з РПГ, дає можливість тобі отримати задоволення. Особисто мені сподобалася ця гра. Я ж кажу, що пізніше вже була Disgaea. Притому не перша вона мені не зайшла, не друга, можливо, третя чи четверта, там ще був в DLS з якимось рокером. Так ось я її пройшов зі смаком від початку до кінця. І знов таки, Disgaea там мала дуже багато елементів пазлу з цими кольоровими платформами, я не знаю. Це цікаво, але все одно не дало тобі дотягнути цю гру до тактики, тому що в Disgaea, якщо в тебе низький level, то ти навряд чи її пройдеш. А ось у Triangle Strategy можна себе спробувати. Це дійсно цікаво, якщо ти любиш шахи, чи скоріш навіть шахмати, то тобі це зайде. Навіть якщо ти любиш чапаєм, так знаєш, поштрумати їх, то все одно це цікаво. Просто спробувати і зрозуміти, чи взагалі зайде тобі ця гра, чи зайде тобі цей жанр. Ось Front Mission я спробував, але мені чомусь сеттінг з роботами якось не дуже пішов. Так, вони схожі, є й інші частини Disgaea, але також мені чомусь вони не сподобались, крім тієї третьої. Ось. Тобто дивно, є багато ігор, котрі не всі подобаються. Це, знаєте, це як якась страва. Хтось любить пиво з раками, хтось любить макдак, чи просто ковбасу з сиром поїсти. Це все смачно. То тут, знаєте, щось таке зовсім інше, якийсь такий кейк зненацька, котрий приправлений солодкою начинкою, заради якої ти і їш цю гру. Тому що, самі розумієте, кекс він такий зверху собі, те тісто, тісто, а ось всередина така смачненьке додає родзинку. Так і тут, якщо подивитись на неї, то здається, що да що там в ній можна робити. Але коли сідеш грати, занурюєшся в начинку цієї гри, і вона починає подобатись. Так просто по-людськи, цікаво, дійсно, нормально. Все, ось зі спогадів тактичних ігор на Сегі я ніяких не згадаю. Ну, можливо, Immortal, але все одно це така далека стратегія, там скоріш треба просто пам'ятати, де пастки знаходяться.
Поїхали далі! Ось такий сьогодні був цікавий випуск на гру, котра мені зненацька сподобалась, тому що думав, що все, цей жанр тактики вже позаду, і я не повернусь до цих ігор. Але ні. Triangle Strategy – це цікава гра, котру раджу тобі спробувати і поділитися в коментах своїми враженнями на цю гру. Дякую, що залишаєтесь на каналі, рекомендуйте ці відеоролики своїм друзям і не забувайте підписуватись, тому що бачу, підписників небагато. Якщо ви своїм друзям розповісте про канал, це буде добре, тому що він буде... Ну, тому що на ньому буде більше глядачів і, звичайно, я зможу відео випускати ще частіше. Є карта Приват, тому що, самі розумієте, це труд, я використовую свій час та можливості просто, щоб зробити це цікаво. Звичайно, хочеш допомогти, зроби це за допомогою монети знизу, там є карта Приватбанку. Дякую, мої шановні глядачі, буде ще багато цікавих випусків. <laughs> Пишіть у коментах, що хочете ще побачити на каналі. Будуть і огляди з іншими хлопцями, але зараз трохи все буде добре. І дякуємо Богові, що наша країна на місці в історії, все попереду, тільки попереду добре буде. <laughs> До побачення, мої шановні.